Йоу, здорово, чекайте, що там? А, це свиня, тьфу, я думав, рожева овця. Це було б дивно. А, тому що я граю без модів. Всім привіт, це Henrikh Kradieets Sensu, або іноді ви можете бачити мій нікнейм в іграх як Хромосома Бокс. Нема пояснення, чому саме такий нікнейм, бо я не знаю, я угорав насправді. Коротше, я не вмію грати в Майнкрафт, я нуб, і це я одразу заявляю, чисте сердечне визнання, камінаут, я нуб. Але це не заважає мені любити Майнкрафт. Вот. О, коровка і овечка. Я вже, ну тут я поки записувала, я тут вдарив випадково овечку. Вибачте, будь ласка, мене. Коротше, я вирішив записати новорічне, різдвяне, коротше, святкове відео в Майнкрафті. Такі, вау, класно. І дякую. І, звісно ж, мене закинуло в дуже різдвяну локацію, тобто буквально просто літо, холми і все. Ну, це не холми, напевно, це гори. Але пофіг, знаєте, пофіг. Я все одно тут створю різдвяну е, атмосферу, тому що я збираюся дещо строїть. А, питання лише, е, мені трошечки не вистачає. О, все нормально. Мені він трошечки не вистачає місця. А, блін, я не знаю, вийде у мене, я так як я задумав, не вийде. А, але сподіваюся, що вийде. Коротше, я задумав зробити, це я в творчому світі, якщо що. Е, да, бо мені не сильно хочеться виживати. О, сонечко заходить, чи що? Ладно, пофіг, тут все одно немає нічого, ні, ніяких модів. Ні, бо, ні, бо, ні модів, ні ботів, ні, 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 ніфіга немає. <laughs> Коротше, напевно, тут я не буду строїть, мені мало місця. Але не важно. Коротше, я хочу зробити сніговика. Да. О, там березки! Е, якщо ви бачили відео останнє, там, де ми з братом тусувалися, то ви знаєте мем про березки. Вони у нашого братського народу березу стибзили! <laughs> Коротше, е, блін, я не знаю, типу, мені вистачить місця, не вистачить. Тут якийсь такий, ну, неровний ландшафт в буквальному сенсі. Я хз, типу. Ну, прям реально хз. Так, чекай, найдовша... Ну, от, коротше, тут будемо строить, напевно, я хз. Ладно, спробуємо. А там, а там більше місця чи менше? Ну, там можна. Ну, коротше, спробуємо зараз. Так, мені потрібно щось біленьке таке, щоб, ну, <laughs> нагадувало сніг, якщо що, а не інші речі. Я, я не знаю, що ви там... Так, у нас є біле скло, якщо що. Наскільки це актуально робити із білого скла сніговика? А, і от є ще щось таке. Блок кварцу, гладкий кварц. Ну, а яка різниця? А, як, а яка різниця?
Е, біла вовна. Ну, блін, створити, створити це із бавовни, да? Білий цемент. Купу матеріалів прикольних. Блін, сніговика радужного зробити, це було б, звісно, вайб, вайб. Там хтось бігає біля мене, а всякі такі штуки пішли, ладно. Давай так, давай із вовни буду робити, із бавовни, щоб, ну, козак був український, коротше. А, це ж вовна, да? Бі... Так, чекайте. А де вовна? Це вовна? Да, біла вовна, все, погнали. Так, все, пої... О, привіт, овца. Привіт, овца. Так, значить, а звідки починаємо, звідки ми починаємо? А, в сенсі. Я щось не так зробив? Ні, мені не треба крафтинг, мені треба цей, а, перемістити. Я, я забув вже як, я так давно грав. Та блин, <laughs> я вовну обрав. І де вона? <laughs> Тепер ви будете двадцять хвилин дивитися, як я розбираюся з Майнкрафтом. Та блін, я ж пам'ятаю, що вовну обирав. Я не хочу скло, я хочу вовну. Та блін. Та, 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 та блін. Чекайте, я ж вовну. Та блін, біля мене всякі ходять тут. Ну от вовна. Я, а як тебе додати? Я ж хочу цей. Ну і як? Ну і куди? А? Мене що, хтось їсть чи що? М-м- ну, мені хочеться додати, але я не знаю як. Типу, як додати взагалі? Я бачу, я бачу, я зафіксував, але, типу, у мене в руках нічого немає. Так, коротше, якщо що, я змонтірую, і тут я... нібито у мене з'явиться вовна, коли розберуся, що і як робити. Ой, бать. Так, ну і як? О, до речі, сніг є. Я навіть не знав. М-м- А, ні? Так от. Сніговий блок і... Що з цим робити? Підкажіть мені. Підкажіть мені. Підкажіть. А... Ну, от, допустимо, у мене є сніг в руках. Я пам'ятаю, що його кудись треба додати. Але як? А, фу ти. Так. А, фу, йоперний бабай, я розібрався. Все, зараз буде чікі-буки, там, труля-ля. Я, коротше, знайшов сніг. Все, погнали. Сніг. Пошли, поїхали. Блін, я думаю, що це... Йо, я не там почав робити, ну кайф. Коротше, пішли нафіг.
Тут же будемо робити. Так. Так, нормально. Здається, норм... Ай, нормально взагалі? Це, це що у мене виходить? Блять. <laughs> Раз, два, три, чотири. А, чотири блока, нормально. Тому що я задумав прям конкретної величини, здається, і тому я приглядував так старанно. Ем... Угу. Угу, угу, угу. Так, нормально. пять, шесть, семь, восемь. Ага. девять, десять. Э, ну, короче, давай отойдем нормально так. девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать. Головне не, не, не падать. Це чотирнадцять було, да? п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, шістнадцять. Так, е, йоу. Так, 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 так. Я, конечно, ну, це просто максимально буде. Оу, блін, ну нормальний <laughs> такий буде сніговик у меня. Я навіть... Скільки я взагалі зробив? Ой. Чекай, скільки... Ой, а чо, а чо, а чо промерзає вниз? А це нормально взагалі, щоб, типу, сніг вниз промерзав? Типу, ок? Ладно, пофіг. Е, е, це десь у мене, типу, шістнадцять... А прыгнуть можна? Не вниз, вверх. Ага, вот, короче, шістнадцять у мене блоків. І вверх, напевно, приблизно стільки ж треба. Раз, два. Ебать. Так, зараз пригнем. Е, раз, два, три. А вниз не можна? Блин. Капець. Як, як тепер жити? Ем, ну, давайте. Життя, звісно, дуже важке. Дуже важке. Напевно, треба було не такий великий сніговик робити. Не, так, не такий великий. Угу, угу. Угу. Так, нормально. Я, до речі, мені цікаво, а чи є взагалі... Ну, я знаю, що український ютуб розвивається там і так далі. І, звісно ж, Майнкрафт повинен бути, бо це ж Майнкрафт, come on. Але, типу, е, ну, чи є у когось взагалі відео, як вони роблять сніговика? Я думаю, є. Ну, тобто, це ж банальщина така, правда ж? Це ж правда банальщина? Я сподіваюся на це. А якщо я не роблю банальні речі, то мені становиться сумно, я починаю плакати. Ой. Єбать, що я зробив? Ха-ха. Єбать.
Е, ага. Ага. А, нормально. Так, давайте-ка глянем, що там. Що там, он нормальний цей сніговик? Е, блять, я зробив його до хіра <laughs> великим. Я так ніколи не закінчу. Давайте щось зробимо поменше. Я думаю, навіть... Коротше, зараз ми будемо прибирати зайве. Так, це нафіг. Так, це... Це нормально буде, думаю. Думаю, нормально. Так. Так, поехали. Убираем зайве. Ну, я просто не, не типу, я ж не розраховував прям з чимось. Я такий просто буду, буду робити, як бачу. Я художник, я так вижу. Так, ладно, хорошо, лишнее убрали. Я, понимаете, я скульптор, я митець, я поэт, я художник, я так вижу. А-а-а! Так, ладно, хорошо, хорошо, нормально. Так, ну от, от, ну, типу, непогано, але, типу, от, знаєте, от, от десь, ось, от, оце зайве, думаю. От десь, от, от це, от отсюда треба. Коротше, от ті от парочку ступенек треба прибрати, я думаю. Зараз глянемо. Так, чекай. Так, просто я на це не запригну. М-м- зараз. Зараз, зараз, зараз. Ой, ба... А! Нічого, терпи, терпець тебе шліфує. Давай, ой. Так, все. Э. Я боюсь упасть. Я, я боюсь упасть в екзистенційну кризу. І, ну, тоді, тоді буде сумно, знаєте, типу, сум... Ну, ладно, це доросле життя, вам діти не понять. Так, оце вже, це вже занадто, значить, оце все прибираємо. Так. Е... А, можна полетіти? Типу, реально? Типу, реально можна полетіти? Ну-ка, чекай. А, а, як, а де кнопка стрибка, до речі? Бо я не бачу кнопку стрибка. <gasps> У, є! Я бог просто! Дивіться, я літаю. А я пам'ятаю, що тут є така фіча, але, блин, я забув. Блін, якщо я упаду зараз, ну, тобто я прям упаду, я сильно розіб'ю собі бошку. Блін, нормальний сніговик такий. Да, він буде плоский, якщо що. Тобто, ну, а чому нет? Ладно, поїхали. Ні, я не збирався робити цей... Е... Коротше, я не збирався робити його квадратним, але якщо прям, якщо прям захочеться, то можу зробити, якщо в мене залишиться час. Тому що я вже одинадцять хвилин, ну, типу, розбираюся. Е... Ага. Я розбираюся з тим, що, типу, як тут в Майнкрафті жити просто банально. Хоча, може, мені зараз буде проще трошки.
Угу. Так, це перший такий, да? Ну-ка, отойдем. Отойдем нормально. Отойди, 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 отойди. Блін, це не квадрат. Але пофіг, коротше, я буду далі робити. Мені пофіг на вашу симетрію. Так, ладно, хорошо. Я хочу десь ось тут на... Нет, чекай, вище. Ем, коротше, хочу десь ось тут, напевно, поставити новий блок. Щоб це був, типу, знаєте, нова ця тулуб, туловище. Ой, ё... нет, нет, я тебя разрушу. Я тебе <laughs> разрушаю моє життя. <laughs> Та блин. Ну, підійди ближче. Та блин. О, все нормально. Вот такий, типу, да? А, нет, там было... Там не симметрично, ладно, хорошо, хорошо, берем. Так вот, да? Та блин, а чё так багато? А чё так багато? Ну и... А, вот так нормально все. Все получилось. Хорошо. Так, теперь... На, ну, тепер наваливаем тут вот. Ой, та йо... Що я, що я за людина така? Так, окей. А, блін, відео треба назвати "Нуб там питається зробити новорічне відео". Так, чекайте. О, ну вже нормально щось виходить. Мені подобається. Мені подобається. Так, ну і бошку робимо, правильно ж? Бошку треба зробити. Е- Чуть-чуть ближче. Ой. Взагалі, чому я таким його роблю огромним, я не знаю, чи вийде у мене задум, але зараз я подивлюся, коли голову дороблю. Да, голову я прям роблю велику, тому що на цьому є акцент, бо це не просто буде сніговик. Он трошечки. <laughs> І, і, блін, знаєте, що він мені нагадує? Ладно, не буду казати, але тим не менше, він мені це щось нагадує. Так, коротше, зараз е, мені треба, значить, його обійти, тому що я хочу його з іншого боку зробити якби обличчя. Блін, ну реально, он такий, е, хм, подібний на щось, да? Блін, а, господи, ті гори на фоні, вони виглядають як монстри. Ну, типу, come on. Так, ладно, хорошо. Там бігають всякі свині, всякі прикольчики, ну, коротше. Да, да, красиво, красиво, все, все красиво. Так, ладно, що ми з цим робимо? Значить, мені тепер треба новий матеріал. Питання тільки є, чи я знайду щось підходяще. Ми зробили із сніга. Ми зробили із сніга. Це велика перемога. Я... <laughs> Ладно, жартую. Чекайте, це що? Плита з чорнокамню. Плита з чор... чорнокамінь, чорнокамінь. Ну, якийсь ти. Коротше, давай сюди.
Давай. Так, потім що у мене є ще чорного? Чорне, мені щось треба таке прям чорновате. Ну, типу, блок... О, блок угля. А я не знаю, чи буде воно, типу... О, ладно, пофіг. Я не знаю, чи буде воно, типу, працювати так, як я хочу, тому я зараз подивлюся, типу. О, скоро ранок, до речі, мені здається. Ну, мені так здається. Ага, <clears throat> ладно. <laughs> Блін, поки розрушаю. А мені прикольно, оно... Не, не прикрепится, ладно. А це при... <laughs> Я русила. Так, ладно, хорошо. Нет. Нет. А, чекайте, я ж можу разрушить, типу, пару блоков. Вот так вот и вот так вот. И ставить сюда. И, э, короче. Нет. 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 Нет, чувак, нет. Нет. Короче. Ой, нет, блядь. Так. Поближче. Блін, треба було голову трошки вище робити, але ладно. Нет. М-м-м. М. Нет. О, ви не уявляєте, яку зараз я питаюся зробити штуку, ви просто не уявляєте. Ви не уявляєте навіть. Нет. Ем. Ладно, припустимо. А ну-ка, чуть-чуть, чуть-чуть нижче. Так. Ем. Уже ранок, клас. Так, хорошо. А чому воно не прикріпляється? Типу, воно прям так є. Ну ладно, хорошо. Будемо таким чином робити. Е, ладно, хорошо. Це було занадто. О, по-моєму, нормально. Так, ще трошечки накинуть. Ага. Коротше, це козак з вусами. <laughs> Це сніговик, козак з вусами. Все, мені подобається. Да, нормально. Так, чекайте, тут я... Про... Ну, хоча, блін, я не знаю, чи варто було, але пофіг. Подойду поближче. І тут, ну, коротше, це козак. Це козак. Блін, йому треба шаровари зробити, звісно, але ладно, буде без шароварів таки бути. Ми проти шароварщини. Так, і, і шапку козацьку треба зробити. Секундочку, секундочку.
Для початку оцей от е, вайб треба спіймати. Коротше, от так от. Так, і, значить, нам потрібно щось червоне, бо часто шлик був червоний, ну, така, типу, типова асоціація. Так, чекайте, де чер... Дайте мені червоний. Я так... Я художник, я так вижу. Я зараз, я... Ем... Що це? Червона вовна. Ну, давайте із вовни в кінці кінців, бо це ж, типу... Блін, я, получається, а я, получається, зробив ша- шапку йому із вугілля, да? Типу, може, із вовни краще переробити? Я із вовни зроблю. Щоб був, ну, знаєте, натураліті. Нату... На... Наскільки він може бути натураліті, звісно, но... Блін, мені вуса не дуже подобаються. Ну, типу, вони недостатньо хороші, мені здається, ні? Вам не здається так? А ну-ка, що якщо ми зробимо з вовни, до речі? Ой, ні, пердоньте. Пердоньте. <laughs> Um, і, коротше, от так от зробимо. Ну, частково, типу, щоб просто сохранявся вайб. Коротше, нет, я зараз понял. Я понял, в чому моя помилка. Ладно, хорошо. Це так важко зробити щось адекватне, бо цей сніговик, звісно, упоротий максимально. Ні, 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 чекай, ні. Я просто питаюсь зробити норм козака, типу, ну, ви розумієте, типу, ну, наскільки це для мене важливо. Норм козак. Ну, ладно, хорошо. Такий от <laughs> Блять, я ору з нього. А, капець. Так, чекайте, ми шлик ще не зробили. Ну-ка. Так, значить. Так, значить, це його. Степлер, значит. Так, раз, два, три, четыре. Так, теперь сбоку хочу, щоб воно, типу, с- а, свисало. Ой, нет, не так, не так. Не то пальто, чекайте. Нет, нет, блин. Е, коротше, я хочу, щоб воно, типу... Мгм. А можна і так, до речі. І, коротше, да, о, до речі, вайб, да, вайб, мені подобається. А, а що було на кінці? Там же зазвичай або кісточка була, або щось чорне, але ми зробимо, ладно, ми ж зробимо таку жовту кісточку. Блін, шкода нема, а, а може і є, до речі, може і є. Чи є якийсь золотий такий, е, золота штучка якась? Що це? Блок золота. Сюда давай, ми багаті люди, ми не з простої сім'ї, ми з багатої. Давай, давай, йоу, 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 йоу. Не, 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 ты не, ты меня не понял. Ты, ты меня не понял. Ой, нет, пардоньте.
Ем, коротше, о, ні, о. Ну, нормально? Не, ну нормально, нормально. Такой козак, та ти шо, та ти глянь, та ти вообще, ну типу, ну новорічний настрій. Чекайте, мені не все подобається, я хочу зробити шапку більш об'ємний. Блін, он на Санта-Клауса похож. <laughs> Грузин Санта-Клаус. Коротше, ні, це козак. Це козак. Ми знаємо, що це козак. Коротше, я хочу ще зробити... Ні, ти мене не понял. Ти мене не понял. Ти... Да... Блін, я уявляю, як на це відео збираються люди, котрі розбираються в Майнкрафті і починають мене хейтити жорстко. Прям уявляю собі цей вайб. По-моєму, фігня вийшла. До того було краще, правда ж? Було краще, було краще. Так, ладно, прибираємо зайву фігню. Казак, казак, он казак. Блін, а що якщо я сюди заспавню корову йому на цей, або, ну, типу, овечку? Може, щось йому заспавнить, типу, на цю шапку? Ну, коротше, я хочу або на вуса, або на шапку йому щось заспавнить. У мене ж тут є всякі приколюхи. О, хліб. <laughs> Хліб. Чекай, що тут є? Зелья, всякі приколи, це не цікаво. Вогнище. М, так, що заспавнить на козака, на шапку, на вуса? Що заспавним? Так, е, книга. Ну, книга — це мудрість, це ми на, це ми на вуса заспавним. Що тут у нас? Е, кістки, кістки, <laughs> кістки на шапку, це кістки росіян. <laughs> Так, чекай, що тут ще є? Бо це що? Мій чорнильний мішочок, а це сяюче чорні... Е, ні, дякую. Е, чекай, а нема типу корови чи щось такого, що це? Та понятно. Нема корови? Ну, типу, реально хочу корову заспавнити. Чому не можна корову заспавнити? Я не розумію. Де, де корову взяти? Де взяти корову? Я можу, типу, внизу попытаться тащить її, але я не знаю, чи вийде у мене. Це хто? Голова кріпера. Е, ясно, голови. Е, голови ми не будемо спавнити, бо це не прикольно. М, м, Блін, ну реально хочеться щось прикольне заспавнити, але я не знаю, що саме. Це те те. Е, О, тут у нас є якісь... Ем, о, кавунчик <laughs> і буряк є. Так, хорошо. Хорошо, так, хорошо. Що у нас тут ще? У нас тут, ну, у нас тут корисні речі є, на секундочку. Так, чекайте, мені треба полістати нормально, а то у мене цим ползунком воно постійно... Е, так, значить, риба, гриби. Гриби нет, ми порядочні. Так, що тут ще є? Е, ми дивилися. Кавун, значить, буряк. Ем, це що? Стрі...
Ти, ти хто, блін? Насіння полум'яної квітки, сакура, <laughs> сакура. А, це вишневий паросток. Блін, наскільки це буде угарно, ну, на козака поставить е, цю сакуру. Мангровий. Ну, коротше, ми зараз, ми зараз обдумуємо, що саме поставити на козака. Я хочу сакуру, я хочу буряк і я хочу кавун. Коротше, так і робимо. Давайте сюди. Потім ми можемо прибрати ось цю фігню, ми можемо її викинути. Потім давай, що у нас тут буряк? Сю- сюди. І що у нас тут ще? Е, кавун. Сюди. А що, ми щось ще хотіли, да? Ми ще хотіли книгу, по-моєму. Да, тут купа книг класних. Книга чарів, предмети, там відкидання. Коротше, це просто книги, звичайні книги. О, книга чарів нескінченність. От давай сюди. І замість кого? Та замість тебе. От сюди. Все, нормально. Так, значить, э, книгу ми кладем, кладем от сюда. Нет. Сюда. Не, ми не можемо покласти. А, да, згадав, чому ми не можемо. Лол. Ладно, окей, книга нахрен. Тепер сакура. Сакура буде так, на вусах чи на... На вусах повинен бути кавун чи сакура? Ну, я думаю, що сакура повинна бути. Так, поближче. Не, вона не ставится. А ну на бавовну, напевно, не ставится, да? Правильно же? Да, я правильно тебя понял. Хорошо. А кавунчик можно поставить на бавовну? Блин, я так старался, я так підбирав матеріали, і я впевнена, що всі майнкрафтери такі: "Та не получится у тебя, не получится, не получится!" А, а я тим часом стар... Не, ну хорошо, ладно. Давайте просто к ногам его покладем, щоб, типу, ну, дань, ну, дань цьому ем, сніговику, дань Новому року, все. Купа сакур, е, гарб... гарбузики. Ми не можемо поставити на землю гарбузики, да? Ага. Так, книгу теж не можемо. І, і що у нас ще буряк був, але ми його теж не можемо. Хорошо, просто сакура. Хоку. О, зараз я прочитаю, о, значить, новорічне українське хоку, присвячене нашому майнкрафт е, сніговику. А, цвіте сакура у його мудрих колін. Він білий, вусатий і мудрий. На його голові шлик. Цвіте сакура. Новий рік. Все, дуже дякую. На цьому я, напевно, відео закінчу. Я дуже старався, мужики, я, пацани. Коротше, я дуже старався, я знаю, що я нуб, я знаю, що я, ну, типу, ну подивіться, які краси. Ну ти, та ти що, та ти глянь, ну, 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 ну машина, этот мужчина тільки мій, обережно дівчат. Коротше, ну, типу, ну гляньте, ну гляньте, ну мужик, ну наш пацан, ну, типу, ну, ну реально, ну нереальний чел. З ним можна провести, ну, святково там, коротше, цю всю ніч, там, знаєте, просто запросити його на хату і чисто з ним тусіть, чисто з ним, більше нікого, все.
Все, ну мужик, ну красавчик. Все, дуже дякую. Так, дуже дякую. Це Henrikh Kradieets Sensu, Генріх Баварський. Ми створили Майнкрафт сніговика козака. Все, дякую дуже. Е, ну і <laughs> гарного вам, гарних вам свят. От таке святкове відео. Йоу!